Багатий, щасливий і найкращий футболіст планети Криштіану Роналду здобув ще один золотий м'яч у своїй кар'єрі. Останні півроку в Роналду суцільна біла смуга. Він підписав контракти, що забезпечать його до кінця життя, а ще, можливо, знайшов і нове кохання.
Футбольний 2016 рік для Роналду був вдалим. Спочатку з Реалом він виграв Лігу чемпіонів, потім зі збірною Португалії чемпіонат Європи і ось тепер його новенький особистий золотий м'яч.
Great honor to receive my fourth golden ball.
Для мене велика честь отримати мій четвертий золотий м'яч. Емоції такі ж, як і вперше. Моя мрія знову здійснилася.
The emotion is like the first one.
За останні півроку у Криштіану Роналду здійснилися ледь не всі мрії не тільки на полі, а й поза ним. Восени він забезпечив себе до кінця життя. Футболіст підписав два нові суперконтракти з клубом та спонсором. У Реалі тримають нову зарплату зірки під сімома замками, а ось сума угоди з Найком шокувала світ. Щороку португалець гарантовано одержуватиме 24 мільйони євро. І коли доживе до 73 років, виплати перевищать мільярд.
Well, it's a fantastic moment for me.
Це фантастичний час для мене. Кілька днів тому я підписав новий контракт із Реал Мадрид.
I signed a few days a new deal with
Тепер я підписав новий контракт із Nike.
Real Madrid, and now I signed a new deal for Nike.
Це найбільша угода в моїй кар'єрі.
So a great week, and I'm so proud.
Я радий і гордий. Це справді чудово.
I'm so happy to do it.
На смуток прихильницям з усього світу Криштіану Роналду недовго гуляв на самоті після розриву з моделлю Іриною Шейк. Більше місяця тому 31-річному футболісту почали приписувати роман із 21-річною Джордіною Родрігес. Спочатку їх побачили у Франції, потім преса застукала Криштіану і Джордіну в одному з ресторанів Мадрида. Пара була не рада бачити журналістів. Ну і цими вихідними Криштіану і Джордіна перестали ховатися. Пара відкрито разом приїхала на стадіон подивитися гру Реала. Ось тільки не таке воно солодке життя із зіркою, як здається.
A su reloj. Queda tiempo para sufrir, para ponerse en pie y agarrarse a la barandilla.
Преса розвідала, Джордіну звільнили з роботи через стосунки з Роналду. Дівчина працювала в одній із модних крамниць Мадрида, і після початку роману з футболістом біля бутика почало вештатися так багато папараці, що зіркові клієнти перестали туди ходити. Максим Дорошенко, События, канал Україна.